Сьогодні я вам хочу показати картопельку, яка продається у Львові в центрі. Що мені для цього треба? Сир тертий, грибочки, укріпчик і сама картопелька, і масло. Картопелька моя відварюється.
Вона вже зварилася, зараз я її відсіджу.
Тим часом, поки картопелька холоне, ми приготуємо печериці. Нарізала таким дрібнесеньким кубиком. Дала трошки маселка. Тут так підтушкувати, не накриваючи кришкою. Ще додам чайної ложки солі, перцю, орігану. І вже готові. Тепер будемо картопельку нашу начиняти. Отак розрізаємо її поздовж. Беремо отак картопельку по боках, ложечкою витягуємо, переминаємо її, кладемо сюди масло, додаємо укропчику, наші тушковані грибочки, підсолимо, перцю, сиру, ось так посипаємо. Я її буду ставити на бляшку. Духовку я розігріваю на двісті градусів. Картопелька попеклася, бульбочка в мене вийшла. Ммм, смачно, дуже смачно.